Богдан Юрійовичу, доброго дня, слава Україні!
Вітаєте.
<laughs> Дякую за те, що знайшли час. Я вже вдруге приїжджаю до вашої, вашої ради, до вашого населеного пункту. Знаю, що дуже багато ви зробили для допомоги переселенцям, військовим. Я особисто вдячний, як переселенець, вам за це. І завжди я хотів декілька простих питань поставити, тому що ну, я взагалі намагаюся дуже просте таке інтерв'ю записувати, тому що ці політичні, геополітичні аспекти, це все журналісти, політологи можуть пояснити. Проте основа будь-якої діяльності політичної нації держави – це, це місцевий рівень. Якщо він міцний, міцна держава. двадцять четвертого лютого, де ви були, як взагалі починалася ваша активність в Великому Березному, допомоги переселенцям, взагалі всім тим, хто тут був? І от що для вас перші секунди, перші якісь хвилини, години цієї війни особисто для вас були?
Я хочу уточнити е, тезу, що е, я зробив, або там зробила роботу <clears throat> і робить дотепер роботу наша команда. Команда селищної ради, е, волонтери, друзі. От ми всі разом впоралися з ситуацією, яка на нас навалилася після початку війни. Де я був? Ми поверталися з Києва в потягу. В складі делегації України ми були в Дубаї на виставці Експо дві тисячі двадцять. П'ята година, чую, по коридору ходить мужчина і каже, почали бомбити. От, я встав, кажу, що почали бомбити, почалася війна. Ранок Свалява, ми приїхали на роботу, десь так певний такий тупіковий хаос. Вроді і, не, і хаосу нема, такий ступор. Я телефонував на Ужгород, що ну давайте щось, ну, мовчанка з боку обласної влади.
Угу.
Ніхто не очікував, звичайно, ніхто, ніхто не готувався. По обіді в шістнадцятій була перша селекторна, де хоч почали говорити, що, що, що почалося. А взагалі робота моя і команди, і всіх друзів почалася зранку двадцять п'ятого лютого, коли був телефонний дзвінок із обласної адміністрації, що ми облаштовуємо, ми хочемо облаштувати пункт обігріву на кордоні Малий Березний Убля.
Угу. Це Словаччина, Україна.
А то Словаччина Україна, то від нас з Великого Березного сім кілометрів недалеко. Уже почали приїжджати, прибувати на власних авто вимушено переміщені особи, тоді всі називали їх біженці. Вияснилося, що немає в області наметів, щоб облаштувати пункт обігріву. Дякуючи моїм друзям, депутатам, магазин, який колись працював, ми то відкрили. Кажу сину, сине, їдемо, сьома година, їдемо облаштовувати. Дружина моя каже, я їду з вами, я не хочу дивитися, читати Фейсбук, я йду щось робити. І так, дружина, якщо про дружину, дружина до теперішнього часу в тій темі, в темі гуманітарної допомоги, розподілу, роботи в тому, в тому напрямку.
Так, я спілкувався з нею і можу засвідчити, що дуже відповідальна особа, дуже відповідальна особа, що да, за...
Занадто. Занадто переживає за, знаєте, той об'єм гуманітарних вантажів, який нам почав йти із двадцять п'ятого числа,
Угу. Із Словаччини, з інших, взагалі інших країн, так? Це не лише була Словаччина, тобто це...
то, то не лише Словаччина, але е, хабами, де оброблялися, де приймалися вантажі, з легкових машин, з автобусів. То були три села Словаччини – Убля, Стакчин і Улич.
Угу.
Голови їхні робили до, до останнього, поки йшла допомога. А вже потім логістика довезення до нашого хабу у Малому Березному, який був основним таким великим.
Угу.
І е, вона завжди переживала, от стільки багато йде. Ну, який був облік колись? Коли перші дні нам йшла допомога просто в сумках.
Угу.
Там могло бути зубна щітка, і е, паштет, і пральний порошок, і мука, і цукор. Е, цілий, ну, наші друзі, наші друзі, через яких то йшло, просто вони е, підключилися їхні знайомі і, ну, ну, все, що рахували за потрібне, все нам пакували і не йшло. Перший, перший вантаж дійсно прийшов, то була моя донька із зятем, то було двадцять п'ятого числа, вони приїхали, проживали в Празі, е, телефонують, що ми дійсно їдемо.
Угу.
Дві машини, дві легкові машини завантажені. І потім пішло, і пішло, і пішло. І то е, результат наших контактів, е, моїх особистих, і відповідно вже як голови громади, і відповідно контактів громади із нашими друзями за кордоном.
От питання інше. Друге питання стосовно як зв'язків із закордоном, із ваш, стосовно взагалі вашої команди. Дуже важливо, що ви зробили акцент. Як вдалося поєднати, інституалізувати команду тут і знайти, кому це потрібно? Тому що багато, як ви назвали, було біженців. Не, не всі вони залишалися на Закарпатті або у Великому Березному.
Їхали хтось до Європи, хтось повер-, повернувся вже потім до, до Київської області, да, де вже не було бойових дій. Як вдалося знайти, е, завдяки, завдяки кому або чому, от, зробити цей ланцюжок? Тому що ви, я також знаю, що ви допомагали і українцям інших регіонів, тобто із Закарпаття, е, із Великого Березного йшла до ваших колег, до переселенців, до інших регіонів. Тобто це дуже важко було зробити.
Ви знаєте, що якраз важкості якось не було. Воно все, воно все сформувалося з, з природньо, само по собі.
Природньо, природньо. Тобто досвіду ж не було.
Я не просив, так, досвід, ну, скажімо, досвід був в комунікації.
Угу.
І того було достатньо. Ми не очікували той, каже, об'єм вантажів, але голова або керівники, які працюють над розвитком своєї громади, вони з свого боку є тими кризис-менеджерами, тому що завжди приходиться зіштовхуватися з такими випадками, коли треба, коли треба включати, включати гру в шахмати.
Менеджери. Угу. Да.
Комбінування комунікації, так, мислити, але е, я тут підкреслюю, що е, всі мої працівники селищної ради, вся команда е, наша і навколо, вони просто виявилися спеціалістами в будь-якій галузі, в тому числі в тій кризовій, яка виникла під час е, спочатку е, війни.
Стратегічно ви. Да, да. Тобто універсально.
Вони, розумієте, не було такого, не було вказівок прямих, ти маєш робити то, або ти маєш робити то. Ніби кожен знав, що має робити. Взаємозаміна.
Угу.
Якщо одного нема, то другий знає, значить всі, знову всі вкрутяться навколо тої проблеми, всі її розуміють і всі готові підстрахувати один одного. Отак і було. Ми працювали круглодобово. З двадцять четвертого селищна рада працювала круглодобово. Розселення, харчування, обігрів. Все йшло, ніби все йшло само собою. Воно не йшло само собою, але воно все йшло, ну, майже без, без перепон, без проблем. Все йшло.
Богдан Юрійович, питання щодо Словаччини. Історично у вас багато зв'язків з Словаччині. Словаки дуже багато нам допомагають і на державному рівні, і на громадському рівні. Щойно, ну, минулого тижня ми були на ще одній конференції Дні України в Словаччині. Як взагалі словаки відносяться до, до поточної ситуації в Україні? Тому що, ну, хтось називає їх проросійськими до війни, хтось зараз називає, що вони частково залишаються проросійськими. Тобто я вважаю їх абсолютно проукраїнськими. Є багато чуток про те, що Гуманітарна допомога зменшується, це частково факт, проте Словаччина продовжує нам допомагати. Це також факт. І на державному, і на особистому такому людському рівні. Чого чекати від словацько-українських таких от відносин, тому що ви на кордоні, ви бачите те, що не бачать інші
Допомога, яка йшла з перших днів, це була допомога, як правило, людей.
громадянського суспільства.
Так. Війна триває певний період і не можна нарікати на словаків або будь-кого, будь-яких мешканців будь-якої держави, що вони перестали нам щось допомагати.
Угу. Або втомилися. Там, да? Це некоректно.
Звичайно, тому що е, це некоректно, тому що е, забезпеченням життєдіяльності, в першу чергу, я все завжди говорив за військо або за силові структури, то є на плечах, то має бути на плечах держави.
Угу. Угу.
І то, що м- не була готова держава, не були готові керівники на майже всіх рівнях державної влади до того виклику, який перед нами постав.
Угу.
Завдяки органам місцевого самоврядування, ситуації і волонтерам, то, одно, то комунікація одні з іншими, я не говорю про наших друзів за кордоном, нам вдалося втримати ситуацію в, в доброму руслі і дозволити керманичам, керівникам різних районних, обласних і державних структур налагодити певні якісь, якусь комунікацію за кордоном щодо забезпечення війська медикаментами, війська бронежилетами, війська тепловізором і іншим.
Тобто фактично суспільство виконало компенсаторну функцію.
А якщо б, якщо б не спрацювали органи місцевого самоврядування і волонтери, і наші друзі,
Дуже важко було.
нічого б не було.
Так.
Був би хаос, повний хаос.
Так. Словаччина, як наш партнер, допомагала та буде продовжувати допомагати, так?
Ну, як я тепер, будучи в Кошиці на Днях України у місті Кошице, подякував, щиро подякував словакам, які нам дуже ба-, невеличка країна, але сильні люди, сильні керівники, сильна держава, які нам багато в чому допомогли.
Угу. Богдан Юрійовичу, останнє запитання, яке стосується навантаження і майбутнього ситуації з переселенцями, тому що ну, допомога допомогою. І ви дуже влучно сказали про те, що не треба звинувачувати словаків, а взагалі інші країни, що зменшується гуманітарна допомога. Це природньо, адже має вже більш серйозний рівень бути, більш серйозні міжнародні організації мають опікуватися цією ситуацією, і ми маємо щось робити з економікою. Є дуже багато переселенців, які вже не хочуть повертатися або не можуть повернутися додому. Частина території окупована, частина території зруйнована.
А велике навантаження на Велике Березне, на інші міста, на інші населені пункти, тому що вже інфраструктура не була орієнтована на таку кількість людей і взагалі на ситуацію. Що робити? Важке питання, але що робити? Можливо, знайти якісь гранти, міжнародну допомогу, щоб вдосконалювати інфраструктуру, залучати людей до праці. Що робити? От ви як менеджер, як людина з досвідом, який план маєте?
Ну, дякуючи нашим партнерським стосункам за кордоном, у нас є в реалізації три транскордонні проекти. Там книжка лежить з одного з проєктів. Цікаво, про життя лемків, ми е, лемки рахуємося. І в рамках того проєкту ми е, їхали у Угорщину, е, везли дітей на спільний словацько-угорсько-український табір.
Угу.
Ми проїжджаємо Словаччиною, я дітям кажу, дивіться, діточки, от е, з того боку посіяна е, кукурудза, а з того боку соняшник, а там зерно. А то, а то діти були десять-одинадцятирічні. Каже, а згадайте, як у нас. От поля наші, які заросли. А тепер дивіться, ми просимо е, від словаків, що нам би треба було молоко, як гуманітарну допомогу, або муку, або друге.
Угу.
І як вони до того ставляться? У нас землі здичавіють, ми не хочемо працювати або не вміємо працювати на землі, а нам хтось має допомагати.
Угу.
Ото і то є відповідь.
Так.
Але якщо ділити, питання було навантаження від збільшення кількості мешканців громади.
Угу.
І що далі буде? Значить, перше, наші всі комунікації, кажу, будь-якій громаді в Україні є у поганому стані. Тому що як побудувалися Радянського Союзу, так воно і, і технологічно дотепер так працює, що, що то неправильно, енергозатратно. І е, не працює, тому що розвалилося.
Угу.
Значить, перше, що нам може допомогти Європа або світ допомогти, у вигляді певних грантів, хай то буде проектові якісь конкурси, але якраз, щоб то було виокремлено комунікації, життєзабезпечення, водопровід, водовідведення, тверді побутові відходи.
Так.
Без коштів із зовні, ми із своїх коштів, навіть державних коштів, ми не справимося з цією проблемою. У Словаччина, окрес Сніна, шістдесят мільйонів євро, вони просто як пілотний проект на добудову водопроводу каналізації у населених пунктах, навіть маленьких.
Угу. Угу.
Є нюанси там, але то, то, то нюанси, але треба над тим думати. Якщо половина Великого Березного не має централізованого водовідведення, то Про яку екологічну або яку здорову обстановку можна говорити, коли вигрібна яма тут, в приватному секторі, біля огорожі, а тут, нас кажуть, помпа, забита насос, звідки береться вода.
Угу. Угу.
То треба рішати. То є одне.
Так. Що буде, що, що буде?
Знаєте, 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 нікого не, чесно, якщо так виходить, що нікого не цікавить на рівні держави, як там вода, як там каналізація і як сміття. Куди воно має бути? Потім угорцям ми платимо штрафи за те, що нам вода з річок знесла і понесла до них. А друге, дійсно залишиться, я мав розмову не з одним, внутрішньо пересел... не з однією внутрішньо переміщеною особою, переселеною особою. Їм подобається Закарпаття. Направду, хто не був з сходу України, десь в Європі, в Закарпатті, таке багато, вони ну, не знають, що, що, що таке інакший край, інакше життя, де е, чиста вода, чистий воздух, доступність до, до кордонів, близькість до Європи залишається. Добре, а жити за що?
Угу.
Значить, наступне має бути створення робочих місць. Релоковані підприємства. Чудово, хто перейшов, перевіз своїх працівників, знайшовши при тому або збудувавши гіпотетично в подальшому житло для них, то одне. А які просто переїхали люди, лишилися тут, не поїхали в Європу. Варіант чи Європа. Але все одно сум за батьківщиною, не всі, не всі там інтегруються в те європейське суспільство.
Да, соціалізацію дуже важко, да.
Значить, значить, повернутися сюди.
Так, згоден, це факт.
Закарпаття. Що ми маємо, який потенціал у Березнянщині? Природні ресурси, ягоди, гриби, плоди, ліс, меблі, туризм, рекреація, чиста вода. Ото все, що, що в нас є. От ми то маємо використовувати. Знову, у нас дуже багато, у нас з самого початку була дуже погана політика на рахунок повернення земель, а на рахунок, на рахунок майна бувших колгоспів. Майно то мається на увазі і земля, і ферми. Цілий світ повертав і землі, і майно, якщо не міг повернути, то компенсація була власникам, на, на основі чого були створені ті колгоспи. От мій дідо ходив і один, і другий в Америку, в Аргентину, заробляли гроші, купували землю, мали корови, воли, прийшли, прийшов Радянський Союз, забрали колгоспи. У нас зробили ж навпаки. Нас просто пороздавали а, ті паї тим, хто працював на, на останніх часах у колгоспах. У нас люди, не відч... отримавши за безкоштовну землю, не відчувають вартість тої землі.
Угу.
Зато і відношення до землі таке Погане.
Угу.
Земля дичавіє. І один був задум, от, е, тепер і ми то, дасть Бог, е, ми то втілимо. У нас дуже багато земель заросло.
Угу.
Орних земель, пасовищ заросло. Значить, є техніка, яка е, мульчеватори або ротоватори, які е, покращують, колись це було називалося розкорчовка земель.
Угу.
Ми мусимо ті землі, які у нас є, в першу чергу землі комунальної власності, привести до стану, де можна було би висаджувати, сіяти, садити то, що росте в нас.
Тобто війна може стати каталізатором а, от цих процесів, про, про які ви говорите, тому що раніше це, ну, то звернув, не звернув, не звернув увагу, а зараз, зараз ми вимушені, вимушені це робити.
Ми мусимо базувати свою економіку на основі того, що в нас є. У нас є земельний ресурс і природний ресурс. Більше в нас нічого нема. У нас заводів і фабрик великих не буде. У нас будуть або високотехнологічні якісь е- виробництва з невеликою кількістю людей, тому що люди йдуть за кордон, там платять більше.
Угу. Да.
Але ми для тих людей, які не можуть виїхати по певних причинах, навіть наші місцеві, старші, батьки хворі, вони тут мусять бути. От створімо їм умови тут. А для того, щоб створити умови тут, треба все одно фінансовий певний ресурс. Ми писали один проект, називається «Секторальна підтримка», то кошти Європейського Союзу. У нас проблема з дровами для закритих установ. По, по такому. Чому? Тому що у нас половина території – то є національний парк. Обмеження лісозаготівлі. Але знову ніхто не відміняв ту саму щепу, або пелети, або брикети, їх виробництво на базі комунального підприємства для забезпечення своїх комунальних закладів після того лишки десь прилети. Але знову треба старт. Тому що, кажу, будь-який бюджет не в спромозі закупити, ну, умовно, на десять мільйонів гривень якесь певне обладнання. Не в спромозі. Значить, дайте ресурс. Можливість отримати фінансовий ресурс для створення комунальних, я наголошую, комунальних бізнесів. Це робочі місця, це економія бюджетних коштів, плюс зароблення коштів комунальними підприємствами.
Тобто ми маємо вдосконалювати всі ці процеси.
І одне одне тягне. Так, але знову наголошую, має бути певний ресурс. Хай то буде конкурсна основа.
Угу. Угу.
Ну, як правило, тому що якщо даєш, якщо ти отримуєш його, знову кажу так, без, без бою, то ти до того ставишся так, як просто впало, то впало.
Да.
Але мають бути е, з боку, але теж з боку держави мав би бути окремий напрямок співпраці з міжнародними інституціями щодо залучення створення фондів для розвитку бізнесу, кажу, в першу чергу комунального, у нас в Україні.
Богдан Юрійович, я, я бачу, що дуже багато прикладів <laughs> ви можете навести. Я хочу вас подякувати за те, що ви знайшли час. Я хочу ще одне інтерв'ю з вами записати в майбутньому, але воно стосуватися буде, перш за все, економіки, можливо, реформ, вдосконалення місцевого самоврядування, децентралізації. Зараз дякую за те, що ви пояснили деякі аспекти гуманітарної ситуації в Великому Березному, взагалі на кордоні з Словаччиною. Велике вам спасибі за допомогу вашу. Я впевнений, що ми з вами ще поспівпрацюємо, тому що ми <laughs> підписали вже меморандум відповідний та маємо співпрацювати, щоб вдосконалювати економіку і допомагати українцям. Дякую вам.
Дякую вам.